Інноваційний комплект BullyBillows – професійний посилений широкий нашийник з ручкою шириною п'ять сантиметрів, виготовлений з міцного ріпстоп нейлону з потрійною прошивкою. На внутрішній стороні нашийника надм'яка водонепроникна підкладка з неопрену та посилений повідець із ривковим замком, м'якою підкладкою та механізмом від сплутування. Металева фурнітура амуніції виготовлена зі свинцю, що широко використовується у аерокосмічній промисловості. Унікальний замок у вигляді свинцової комбат-кліпси з подвійним затисканням кілець, що унеможливлює розкриття чи зрив повідця з амуніції. Це про надійність та безпеку ваших прогулянок. У нижній частині повідця розташований спеціальний вертлюг, що працює паралельно із рухами собаки і не дає заплутуватися повідцю, що дуже зручно. М'яка підкладка на ручці повідця захищає власника собаки від опіків долонь, а сама амуніція дуже міцна та витривала. Обираючи BullyBillows, ви можете бути впевнені в тому, що ваша собака в безпеці, їй комфортно і вона дуже стильно виглядає. А ще амуніцію зацінив не тільки пес.